З Київщини СБУ ідентифікувала російських катів, які знущалися і намагалися вбити мешканця Київщини під час тимчасової окупації Бучанського району. За даними Служби безпеки, зловмисники – це були троє військових 64-ї окремої мотострілецької бригади Збройних сил Російської Федерації. Саме їхнє оце ось загарбницьке угруповання брало активну участь у масових вбивствах і знущаннях у лютому-березні цього року тут, на Київщині.
Взяли в полон за того, що в телефоні, які забрали і всі документи теж позабирали,
А? Так той, що купити, щось без в этом. Ну я понимаю, банкомата нет правда.
знайшли смс-ки, ті, що я писав там рідним, і, ну, то есть на них, то, це як вони казали,
Тоді карточку, не, кошельку там дома осталося в кошельку.
Проти них, так?
проти них, так.
Це у вас на руках, це вас зв'язували, да, на руках у вас стяжки?
Да немає зараз поки. Якщо що, то я перезвоню.
Так, потім мене закинули, да, в яму, почали питати.
Бо тут у нас рядом Приватбанк є.
А як це було?
Почали закапувати в ямі.
Ладно, я тоді позвоню.
То есть, що я знаю, ну, я не...
Закапувати почали вас?
Так.
Угу. Так.
Потім дуже задихався, ну, откопали. Все було все зв'язаними руками, ногами і глазами. Зав'язаними. Зав'язаними. Потім мене витягнули з ями, кинули в другу яму і продовжали там, я не знаю скільки, ну десь примерно суток 6-7, десь так.